Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка задній велоліхтар з лазерами і вказівником поворотів KXK03. Давайте подивимось, як працює. В комплекті сам ліхтар, китайсько-англійська інструкція, хомути та кронштейни для кріплення, кабель для зарядки і дистанційний пульт керування з батарейкою для нього. Роз'єм для зарядки microUSB. Батарейка для живлення пульта CR2032, при тому це запасна, в пульті вже одна встановлена. На кермо він кріпиться за допомогою хомута. Гніздо для зарядки добре захищене від вологи. Ліхтар кріпиться на швидкоз'ємне кріплення. Він має ось такі режими світіння. Блимає червоно-синім світлом. Якщо хтось знає, чи можуть за таке світло впаяти штраф, напишіть в коментарях. Окремою кнопкою вмикаються лазери, які типу мають вказувати на габарити велосипедиста на дорозі. Сумнівна штука, але хай буде. Також ці вказівники можуть блимати. Ну і повороти світяться жовтим. Посилання на ліхтар залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!